Сьогодні очисні споруди, напірний колектор, таку самотечну каналізацію і так далі. Стосовно питного водопостачання. От в нас сьогодні в межах другої зони, там, де формуються мінеральні води свердловини 1650 і 1393D, знаходяться 4, офіційно знаходяться раз, два, три, 4 свердловини, які сьогодні не затампоновані, три з них експлуатуються, одна виведена з експлуатації, це ПП «Курорт Екосервіс», виведена з вересня 2014 року. Ми вивели свердловину 127, на її місце пробурили 168 в колишньому саду колгоспу імені Ватутіна, село Іванківці. Ми на відстані 5 кілометрів качаємо питне водопостачання. За рахунок того, що я тільки експлуатую цю 168 свердловину замість 127, у мене на 1 куб води йде на 0,3 кВт електроенергії більше, ніж я брав 127 свердловини. Дивіться, вплив, ну, я розумію, що треба, щоб була істина, треба запрошувати якусь третю сторону. Мінералізацію визначає Одеський інститут курортології. Я свою свердловину воду 127 здавав, у мене мінералізація складала 6,5%. По рекомендації науковців і так далі ми вивели. В зв'язку з тим, що головне наше багатство – це мінеральна вода, про яку ми сьогодні говоримо, і за рахунок цього, що ми зменшили навантаження на формування водоносного горизонту, в нас сьогодні на 2% вирос процент мінералізації. На сьогодні експлуатують свердловину санаторію Збруч 129, має власне джерело водопостачання Перлина Поділля, має власне джерело водопостачання Сонячний Прованс. Не рахуємо, що є свердловини на Тернопільській стороні, де експлуатуються, беруться воду і так далі. Тобто сьогодні повинен бути одинаковий і зважений підхід. Друге питання. От ми сьогодні говоримо за ціну води. Я неодноразово говорив це Миколі Дмитровичу, він не хоче до мене прислухатися, може зараз почує. Є загально прийняті норми охоронної зони. От в мене є свердловина, в мене їх є 4. У мене кожна свердловина має охоронну зону 60 метрів, 30 метрів по радіусу, в мене 36 сотих охоронна зона. Яка охоронна зона сьогодні 129 свердловини? 13 сотих. На цих 13 сотих розміщений ще трансформатор, де є зона сурового режиму, є трансформатор, є обслуговування, є можливі втрати масла і так далі. Тобто тільки за рахунок того, що в мене землі по Сатану, землі охоронного призначення, землі по Іванківцях – це землі промисловості, я сьогодні по тих коефіцієнтах, коли формувалася нормативно-грошова оцінка, це в мене було 14 тисяч гривень гектар, сьогодні це в мене 26 тисяч гривень гектар. Я плачу за 4 свердловини за 1,5 тисячі, за 1,5 гектара, це 36 тисяч гривень тільки земельного податку.
Оренду. Це 3 тисячі гривень я плачу тільки за свердловину, хоча експлуатую одну, а от власник одної земельної ділянки я є власником, хоча не використовую, мені заборонили і ми її на госпитне не використовуємо. Стосовно, от щоб ви зрозуміли, що таке вартість води чи вартість стоків. По-перше, це товтрова гряда. Ми сьогодні маємо 4 каналізаційно-насосних станції, які качаємо через 3 гори на відстань майже 5 кілометрів на очисні споруди, які розміщені за межами населеного пункту біля села Іванківці. На кожній КНС стоять СМ-100 насоси потужністю 18,5 кВт, висота підйому 50 метрів, тому що ці три гори перепад висот до 80 метрів. По 50 метрів висота підйому кожного насоса. Мені сьогодні, щоб подати тільки по нормативу, що бере по паспорту, один куб стоків, треба задіяти 4 насоси, тобто це 2 кВт електроенергії. 2 кВт електроенергії по ціні 2,20 – це 4,20 тільки куб стоків по ціні електроенергії. Ми сьогодні за лютий місяць, не беремо далеко, за лютий місяць, хоча можу вам сказати будь-який аналіз за 15 і так далі. За лютий місяць ми підняли 765 тисяч, 765 кубів води і перекачали 1200 кубів стоків. Я отримав як керівник поступлення від води по ціні 26 гривень, це 20 тисяч, і по ціні 29 чи 27 за стоки отримав 36, це 56 тисяч гривень валового доходу. Повинен заплатити 7 тисяч ПДВ, у мене 15 чоловік персоналу, заплатити мінімальну заробітну плату 1500 гривень, вона не мінялася 8 років, на 1000 гривень індексація 2,5, заплатити 5 тисяч гривень єдиного соціального внеску, 600 гривень військового збору і так далі. Заплатити 14 тисяч електроенергії, 10 тисяч заплатити землі, заплатити 1000 гривень податку на скиди, заплатити 500 гривень аналізу санстанції, виходить 80 тисяч гривень. Я отримав 56 з розсрочкою платежу. От у вас є, ми тоді на сцені говорили, от через що мене здивувало, що ви, не спілкуючись зі мною, винесли на широкий загал на телебачення. Ми надаємо розсрочку платежу. Є таке підприємство, яке перше підписало «Автодор», це державне підприємство. Він сьогодні мені заборгував 50 тисяч гривень, він зі мною почав розраховуватись за грудень 2015 року. Я для того, щоб йому подати куб стоків, забрати куб стоків чи куб води, повинен проплатити електроенергію, купити аналізи і так далі. Подивіться, ми сьогодні власники чи експлуатаційники 4 свердловин. Це ліцензійна діяльність. Ми отримали ліцензію. Сама ліцензія недорога, дорогі накладні витрати. Коли ми вже її отримали за 1500 гривень за цей спецдозвіл, мене зобов'язали виготовити проект дослідно-промислової розробки. Тому що ця вода, яка сьогодні була знайдена в 61-му році, в 81-му році там почали бурити перші свердловини, ми тільки в 2016 році за кошти приватного інвестора почали затверджувати її запаси. Запаси на сьогодні не затверджені.
Проект дослідно-промислової розробки 75 тисяч гривень, дослідно-промислова розробка 243 тисячі гривень, експертиза розділу охорона і надр і охорона праці в Подільському експертно-технічному центрі 9,5 тисяч гривень і так далі. Тобто сьогодні, коли ми йдемо по цих всіх, надзвичайні капітальні затрати. Тому про яку монополію ми говоримо? Ми сьогодні заплатили більше 250 тисяч гривень за виготовлення проекту реконструкції очисних споруд. Очисні споруди, вон сидить Григорій Андрійович, він знає, що технологія використання активного мулу була похоронена років 20 назад. Ми сьогодні її здійснюємо очистку за рахунок пасти водорослей хлорели сценедесмуса. То тільки за експертизу нових цих на проект реконструкції очисних споруд заплатили близько 250 тисяч гривень і повинні приступити після проведення експертизи в середині травня. Робимо вартість оцих очисних споруд буде 10-12 мільйонів гривень. Є сьогодні в нас багато суміжників, які сьогодні за цих 10 чи 20 років приєдналися до мереж водопостачання, водовідведення. Один сьогодні готовий і вже заплатив 60 тисяч гривень дольової участі. Жодне інше підприємство, яке каже, що в нас воно все дуже дороге і ми монополісти, дольової участі не прийняв і рахує, що йому все повинно бути, тому що вони в свій час приєдналися чи до санаторія Поділля, чи до санаторія Товтри, і ми цей хрест повинні нести сьогодні на собі. Тому взагалі я рахую неправильна постановка питання, коли ми говоримо. Можна дуже багато питань задавати, але є головні глобальні проблеми. От ми говоримо водопостачання. У нас сьогодні технічні потужності свердловин дають 1100 кубів. Сьогодні заявка Арден Палацу тільки без інших суміжників 1500 кубов. Тобто сьогодні мені треба пробурити ще дві свердловини. Вартість свердловини мінімум в минулому році це було 200-250 тисяч гривень, зараз треба 300. Тобто ці кошти, якщо це буде державна програма розвитку, все інше, ми готові підтримати. Не проблема сьогодні, наприклад, передати ці комунальні споруди, щоб експлуатація відведення стоків, водопостачання займалось будь-яке підприємство. Ми повинні мати гарантію, що Арден Палац, який буде мати 5 зірок, буде мати гарантоване водовідведення і водопостачання. На сьогодні бажаючих вкладати кошти чи від держави, чи від інших інвесторів немає. Тому ці видатки несемо ми самі.
Що?
От далі. Ми ведемо реконструкцію.
Олег Ярославович, ну ще 2 хвилини, бо добре, кажи.
Хвилину, я вкладаюсь.
Ще були питання?
Ми ведемо реконструкцію. Сьогодні в Сатанівській зоні підстанції Кринцелів відсутні вільні потужності електроенергії. Мені для реконструкції необхідно, сьогодні проєктанти порахували, 260 кВт встановленої потужності. Навіть по ціні 300 гривень за кіловат я тільки за отримання технічних умов повинен заплатити більше 80 тисяч гривень. Тому Проблем є дуже багато. Завдяки тому, що прийшов потужний інвестор, ми стараємося його вирішувати. Повірте, ніякої монополії нема і бажання задавити сьогодні будь-якого підприємства не створюється. Ми сьогодні говоримо монстр. Я думаю, це неправильна інформація. Розумієте, санаторій Товтри, який будувався в свій час і висіла велика схема генерального плану, він був на 550 місць, а друга черга передбачалась там, де зараз побудований лікувальний корпус Арден Палаца. І очисні споруди передбачалися, що перша черга 700 метрів кубічних, друга черга ще 700 метрів кубічних. Тобто в тих параметрах, які сьогодні були затверджені ще в 60-х, 70-х роках, ми якраз сьогодні працюємо. Ніхто не збільшив ні навантаження, нічого. Навпаки, коли створювався санаторій, санаторій Товтри мав 46 гектарів, державний акт і так далі. На сьогодні лишилося під Арден Палацом 8 гектарів, під курорт екосервісом ще 5 гектарів. Ми маємо 13 гектарів, всі решту землі віддали і розбудовуються всі інші наші сусіди і так далі. Тобто про яку монополію ми сьогодні говоримо? Ми говоримо, можемо поділитися відповідальністю за будь-що, за воду, електроенергію, водопостачання, водовідведення і їхню господарську діяльність. Тому, будь ласка, якщо є питання, готовий давати вам зразу відповідь.